Дивіться, прислухайтеся, починається пора нових пісень. Весна світла. Сонце світить довше, і коло дерев вже починає танути сніг. Птахи, що прилітають до нас на зимівлю, ще не відлетіли. І зараз ще можна побачити омелюхів і снігурів. Синиці і повзики все ще прилітають до годівниць. Дятли у своїх кузнях розбивають шишки. Це теж їх робота. Вони розворушують верхівки мурашників у пошуках поживи. Та вже лунає позивними заповідної весни голос сивого дятла. Грають у небі круки. Над Дніпром кружляють у пошуках здобичі орлани-білохвости. І орлани, і круки провели зиму тут, нікуди не відлітаючи. І одним із перших лаштують гнізда і відкладають яйця. Сніг швидко сходить. Перші квіти, підсніжники, рідкісні, червонокнижні. Бо кожен рік їх без жалю виривають на букети, що простоять один-два дні. А це саркосцифи, перші гриби цього року. Вони з'являються тоді ж, коли і підсніжники. Прокидаються комахи. До підсніжників прилітають бджоли, а мурашки гріються на сонці і несуть тепло в глибину мурашника.
Над галявинами, де розтанув сніг, літають метелики, лимонниці і кропивниці. Почався сокорух у клена, і дятли прокльовують кору і ласують солодкими краплями. Інколи хмари ще приносять сніг, та на хвилерізі біля ГЕС сріблясті мартини вже займають місця для гніздування. А це спів нічної сторожі заповідного лісу, сірих сов. Почався і проліт гусей. Їх призивні крики лунають і вдень, і вночі. Починає танути лід і на лісових озерах. І ось вже перші ще кволі жуки-водолюби. Нарешті сніг повністю зійшов. Починає цвісти ліщина. Весь ліс дзвенить від співу птахів. Звідусіль чути голоси великих синиць. Біля дупла токують повзики. А довгохвості синиці, незважаючи на холодну погоду, вже будують гніздо. Прилетіли зяблики і білі плиски. На зміну підсніжникам зацвітають проліски. Квітень. Місяць квітів. Саме зараз найбільше різноманіття весняних ефемероїдів та інших весняних квітів. Перші несміливі зірочки гусячої цибулі і дрібна малопомітна жовтяниця. А це медунка. Після запилення її квітки змінюють колір. У ярах доісторичний світ папоротей. Багатоніжка звичайна, багаторядник Брауна, аспленій волосовидний. Всі вони є реліктовими рослинами, деякі з них занесені до Червоної книги. Весь ліс вкритий килимом з рястів. Ряст ущільнений і ряст порожнистий.
Джмелі збирають нектар з їх видовжених квіток. Адже тільки вони зі своїми довгими хоботками можуть дістатися до нього. А це копитняк. Він теж розкриває свої квіти, дрібненькі, пухнасті. А це перші квіти скополії карніолійської, виду, занесеного до Червоної книги України. Вона цвістиме ще всю весну. Кореневий паразит Петрів хрест лускатий. У нього навіть немає зелених листків, тільки квіти. Анемона жовтецева. Пшінка, що росте на добре освітлених місцях. Нарешті фіалки. І разом з ними гриби зморшкові шапинки. Прокидаються земноводні. Зелені ропухи залишають місця зимівлі. А у зігрітій весняним сонцем воді невеликого озерця бал трав'яних жаб. Самці призивним рипінням запрошують своїх подруг до весілля. Вже можна зустріти і квакшу. Ліс ще прозорий, і тому зараз можна побачити багатьох тварин. Чорний дятел – найбільший з наших дятлів. Лісовий голуб-припутень. Білки зайняті спілкуванням і сніданком, і на людину майже не звертають уваги. А ця мандрує до гайна. Тут вона виведе більченят. В лісі багато слідів перебування козуль. Зрідка можна побачити і саму козулю. Хвилеріз біля ГЕС. Сріблясті мартини вже побудували гнізда і відклали яйця. Ось їх кладки.
А за хвилерізом ховаються від вітру качки. Вони відпочивають під час прольоту. Крижні, чирки-тріскунці, нерозні. Трохи далі тримаються інші водоплавні птахи, великі норці. Пора зеленого серпанку лісу. Цвіте сон трава широколиста і сон трава чорніюча. Вона занесена до Червоної книги України. Аж ось увагу привертає метушня серед листя. Полівка ховається у зваленому стовбурі та не може подолати своєї цікавості. Ці напівструхлі стовбури – універсальний будинок. У них живуть личинки, багатоніжки, біля них ховаються павуки. Лісовий струмок. Біля нього дедалі більше відвідувачів. Голуба синиця, костогризи, співочий дрізд, вільшанка, середній строкатий дятел. А ось до водопою прямує білка. Неподалік на сонці гріється вуж. А інколи можна побачити і звичайну гадюку. Заплавні луки. Тут зараз можна побачити багатьох куликів. Токують великі грицики. Чайки женуть болотяного луня. Токують травники. Заплавні луки. Тут збирають їжу білі лелеки. Біля заплавних озер несуть варту сірі чаплі. У заростях водяної рослинності тримаються чирки-тріскунці. Тут часто можна побачити і ондатр.
І неперервно лунають концерти зелених жаб. Травень, хвилеріз. Тут на прольоті відпочивають мородунки і малі побережники, деякі із них ще у світло-сірому зимовому оперенні. Токують малі зуйки. Кулики-сороки теж, здається, збираються загніздитися тут. Почали гніздитися і малі крячки. У сріблястих мартинів з'являються пташенята. Наближається літо.